За каменем. Так, бачу. Я дістав його, один упав.
Я за наступним. Він упав, упав, упав.
Гаразд, думаю, це все. Добре, командо, гарна робота.
Добре.
Так, усі до мене, обговоримо стратегію. Гаразд, я думаю, варто піти до Мілти.
Так, там якраз коло, тож є сенс.
Яка стратегія, друзі?
Адаме, ти палаєш.
Дякую, думаю, я непогано справився у перестрілці.
Ні-ні-ні, ти буквально палаєш.
Дякую, Рорі.
Ні, Адаме, твоє тіло охоплене вогнем, друже.
О, і справді, мабуть, це той молотов, що у мене кинули.
Мабуть, так і є.
Так.
Ну, не хочеш що-небудь зробити з цим?
Боже, мабуть, що варто.
Адаме, гадаєш, бинти найкраще рішення поточної проблеми?
Так. Мені здається, стрибок у річку міг би бути кращим рішенням.
Стрибок у річку, Роване. Вода ж не лікує, господи. Як би там не було, я погоджуюся з вами, хлопці, нам варто піти до Мілту, там якраз коло. Тож це, мабуть, найкраща для нас стратегія.
Не знаю, навіщо це обговорювати, звісно, ми туди підемо.
До речі, у вас є зайві 9-міліметрові набої, у мене мало лишилося.
Ні. Ні, вибач.
У мене теж.
О, ось і все. Чудово, побігли.